Я, напевно, правду казала, що буде п'ять частин. Коротше, далі. У нас є така дама з губіщами. <laughs> А чому вона якась така зла і Вінкс, коротше. Ну, у мене, пам'ятаю, був бантик. Я, типу, на платічку намалювала. Ну, ну, хз, хз, ну, далі. Е, він не заслуговує три бала. Ліпше одиничка. Скази длауся. Корона яка з грибами. Ну все, красотка. Дальше. О, пам'ятаю той малюнок наизусть. Тут такі документи. Коротше, три. Да. Я малювала, це була така банка з згущенку. Ну, не пам'ятаю того хлопця. Ну, якщо, типа, удивіть, типа, кульчики подобаються, то пам'ятаю. Дальше. <laughs> Леді Боки, супер, чудо вокруг. Я не хочу то говорити, думати і так далі. Опа, ото мені найбільше подобалось. Я пам'ятаю, я була недовольна, то що я намалювала чуть вище і закреслила. Ну, по-перше, що тут за квадрат? Ну, вона. А що з руками? Типа зробила на ма- маленькі руки і вирішила зробити їх двохметровими. В неї щось тіло тут перекосячило, ноги постерті якісь. Ну, норм. Що це за крінж? Е, Юля, Оля, море, Наталя. Тут нема монстрів. А, тут типа K F C, боже. Ну, норм. Боже мій. Я намалювала от того. Типа лялька така. Я забула. Ну, коротше, ви поняли, лялька ло. До речі, тут сиджу, розглядаю малюнки, дивіться, яка краса. Ой, що таке, боже, кактуси мене налякали. Коротше, дивіться, яка тут краса. Ща зроблю скрін. Все, є. Ну, напевно, ще один зроблю, ну, бо дуже красиво. Я ще дитину написала. Пофіг, до домашка зачекай. Дальше. У той малюнок я пам'ятаю наизусть. Коротше, зараз скажу у швидкому темпі. Коли я перше малювала ту ляльку, я поняла, що вона так зависоко намальована, і намалювала, типу, ото, що типу вона милується собою. Дальше. Намалювали, коротше, ну, півник, коротше, пам'ятаю, намалювала, ну, норм. Лялька з великими отими во своїми віями. О, тут ще є одне. Я старалася її намалювати, нічого не вийшло. Далі якась свинота не вже ході. І оті давай до, останні два малюнка. Ну і коротше, на тому все. Ноги патики. Норм. Всім.